Доброго ранку травам розквітлим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і всьому прекрасному. Зараз, дітки, у нас заняття з художньої літератури. Скажіть, будь ласка, яка настала зараз пора року?
Весна.
Так, весна, молодці. Багато що змінюється у рослинному світі з настанням весни. Весна – це час пробудження природи. А після якої пори року приходить весна?
Зима.
Після зими, так. Зимовий холод відступає, а на зміну йому приходить весняне тепло. А що ж змінюється в тваринному світі? Теплою весною у багатьох тварин з'являється то маленькі дитинчатка. А хто ще повернувся додому з теплих країв?
Пташки.
Пташки. А кого ще ми бачимо на вулиці? Коли зовсім тепло-тепло, малесеньких.
За
Кого?
Жучков насекомых.
Так, комашок. Правильно, ми бачимо комашок. Вони дуже-дуже різні.
И пчел.
А що ж комашки робили взимку?
И пчел. Палы.
Так, вони спали, але не весь час вони спали, вони прокидалися, щоб поїсти. А для цього комашкам треба заготовити їжу заздалегідь. Тому зараз пропоную вам послухати байку, яку написав Леонід Глібов. Байка називається «Коник-стрибунець». Слухайте уважно. У степу, траві пахучій, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував. І цілісіньке літо, не вгаваючи, співав.
Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж в степ широкий, сув лючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебуть. Опізнився небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літечко на те. Скочиш у траву шовкову, все співав би, та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти, літо Боже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Ось така байка. Коник-стрибунець. А що ж таке байка? Байка, дітки, це розповідь у вигляді вірша. І в байці висміюються погані риси і вдачі людини. Але в байці героями є не люди, а тварини. А люди нібито можуть поглянути на себе зі сторони і побачити себе в різних-різних ситуаціях. Скажіть, хто ж є головними героями цієї байки?
То коник стрибунець.
Так, коник-стрибунець і ще хто? Му...
Муравей.
Кажи.
Муравей.
Муравей, так. А що ж робив коник влітку, діти? Чим він все літо займався?
Скакал.
Так, правильно, стрибав, ще що робив? Співав, веселився, гуляв все-все літо. А що ж трапилось, коли насунула зима? До кого коник звернувся по допомогу?
До муравья.
Так, він прийшов до мурав'я. Так. А що ж він хотів, щоб муравей зробив?
Допоміг йому.
Так, він дуже хотів, щоб муравей йому допоміг, порятував його. А що відповів муравей конику, коли він до нього прийшов по допомогу? Що він сказав?
Табунець все літо проскакав.
Проспати. Що, що, Давід, скажи ще раз.
Табуніч е, везде все, все літо скакав.
Так, ти все літо проскакав, так, проспівав ти літо Боже. Вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Ця байка, вона навчає мудрості і правильної поведінки. Окрім веселощів, треба було що ще робити конику?
Е, запитатись е, продуктами.
Так, запасати їжу, так, собі на зиму і будувати будиночок. Правильно, а не тільки веселитись і співати. Так, правильно, молодці. Зараз, дітки, я хочу ще, щоб ви прослухали оповідання, яке написав Василь Олександрович Сухомлинський. Це оповідання також навчає мудрості життя. Послухайте уважно, щоб метелик не поколовся. Маленька дівчинка Зоя гуляла в саду. Вона підійшла до акації. На акації гострі, прегострі колючки. Над акацією літав барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати! Налетить на колючку, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації, зламала одну, другу, третю. Мама побачила та й питає, що ти робиш, Зою? Навіщо ти колючки зламуєш? Щоб метелик не поколовся, відповіла Зоя. Це дуже добре, що ти метелика жалієш, сказала мама. Але ж і акація без колючок жити не зможе. Ось таке оповідання. Скажіть, будь ласка, про кого це оповідання?
Дівочку Зою.
Так, про дівчинку Зою, вірно. А кого Зоя побачила в саду?
Метелику бабочку.
Метелика, так. А яким був метелик? Барвистим. Метелик був барвистим. Барвистим. Дітки, а навіщо ж Зоя ламала колючки?
А чтоб а, не было жалко, чтоб метелик не покололся.
Щоб метелик не поколовся. Вона дуже хвилювалась за метелика, що раптом він налетить на е, гілочку, на колючку і поколиться. Тому вона вирішила зламати колючки. А що сказала їй на це матуся, коли побачила, що вона ламає колючки? Що сказала мама?
А, що дерево може загинути.
Так, вона сказала, що дуже добре, що ти жалієш метелика, але ж і акація не зможе жити без колючок. Дівчинка дуже хотіла зробити добре метелику, добро зробити йому, але вона не подумала про те, що вона зробить боляче дереву, тим, що вона буде зламувати колючки. Отже, не можна робити добро за рахунок інших. Потрібно спочатку подумати, як ваші вчинки можуть вплинути на інших. Ось таке оповідання. Скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам оповідання, щоб метелик не поколовся?
Так.
Про дівчинку Зою.
Так.
Так, сподобався. Сподобався.
Так.
А байка «Коник-стрибунець», цікаво вам було її прослухати?
Так.
Так, добре, добре.
Так.
Я задоволена, що вам сподобалось.
Так.
Ви в мене розумнички, наше заняття закінчується. Ми сьогодні прослухали байку і оповіданнячко.
До побачення.
Я дякую вам всім за увагу. Бажаю всього найкращого. На все добре, дітки. До побачення.
До побачення.
До
До побачення.